Конотопська громада не збавляє оберти благодійності. Не встигають волонтери відправити до АТО одну партію речей, як небайдужі містяни знову починають зносити допомогу захисникам. Ця невелика кімната зараз нагадує стихійний ринок, але вже через кілька хвилин все спакується до коробок і поїде на передову. Мешканці міста постійно поповнюють запаси речей, розповідають громадські активісти.
Небайдужі на сьогоднішній день люди, які постійно нам носять теплі речі, перчатки, шапки, світера, взуття тепле. Дуже гарно допомагають нам підприємці на сьогоднішній день інструментами для ремонту техніки та посудою допомогли.
Серед речового вінегрету знімальна група «Пульсару» помітила багато інструментів. Зараз вони конче необхідні у 72-й бригаді, розповідають волонтери, адже бійцям нічим ремонтувати пошкоджену техніку.
Ребята ремонтируют транспорт. Все вот эти ключи, дрель, набор сверел поедет в 72-ю бригаду реактивной артиллерии. Они под Волновахой. Сейчас там есть несколько автомобилей, которые выведены из строя.
Волонтери кажуть, збираючи посилки до АТО, треба враховувати специфіку фронтового побуту. Значно полегшують життя бійцям ось такі туристичні примуси, каже Сергій Безлюдний. Вартує такий гаджет більше 300 гривень, але для військових буднів ця річ незамінна.
Сюда 300 грамм бензина заливается, накачивается насосом, давление создается. Здесь разогревается трубочка, форсунка разогревается, и получается такой под напором идет, пары бензина, горят как в паяльной лампе. И вот это все дело, вот это раскаляется до красна. Можно чайник нагреть, можно кружку.
Не менше за провіант і техніку захисники України чекають на патріотичні обереги. Найменші волонтери постійно радують учасників АТО своїми виробами.
Жовто-блакитною стрічечкою. Дуже, дуже приємно, думаю, буде бійцям нашим, які на передовій.
Нині у волонтерів інше стратегічне завдання – купити тепловізор. Прилад дороговартісний. Наразі вдалося зібрати лише половину потрібної суми, але активісти Конотопської сотні народної самооборони впевнені у позитивному результаті.
Є у нас така мета купити тепловізор. Він на сьогодні дужче буде необхідний, ніж прибор ночного бачення. Тому прикладаємо зараз усі зусилля, щоб зібрати 42 тисячі гривень.
Волонтерської допомоги забагато не буває, адже чим більше ми піклуємося про армію, тим вищі наші шанси на перемогу. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».